Дуже багато військових експертів наразі роблять свої висновки, опираючись на британську розвідку. Навіть Пентагон, коли робить свій якийсь звіт, він зауважує, що це ми взяли результати британської розвідки. І дуже цікаво, нещодавно розповідали в Пентагоні про те, що Росія зазнала найбільших втрат за останні 20, навіть 30 років. Що ти про це можеш сказати?
Ну там, якщо не помиляюсь, кажуть про 70-80 тисяч вже вбитих. Правильно?
Там вбитих і поранених разом.
Про це? 70-80 тисяч – це дійсно безпрецедентно. Вони прийшли проводити нашу демілітаризацію, так звану, але відбувається зовсім все навпаки.
Ну, я тобі хочу сказати, що навіть у війні у В'єтнамі США втратило набагато менше. Вони в Афганістані зазнали менших втрат, я зараз говорю про Росію. А в Україні такі втрати лише за півроку.
Ну, я як людина, яка народилась в Конотопі, мені приємно, що ми продовжуємо славні ті традиції героїчної Конотопської битви, тих героїв по знищенню московської армії, тому що дійсно вона в той час, коли Конотопська битва відбулася, на багато десятиріч і сторіч втратила свою боєздатність. Я думаю, що Україна робить те ж саме зараз, і Збройні сили України роблять те ж саме, що робили їх предки. Якщо говорити про те, що в нас в Збройних силах України відбувається, і та, яка політика впроваджується нашим керівництвом держави і керівництвом Збройних сил, Залужним, Зеленським, ми якраз ближче до західних стандартів НАТО, наші кроки, наші дії спрямовані на те, щоб зберегти максимальну кількість життів в Збройних силах України, наших військовослужбовців і максимальну кількість життів цивільного населення. Тому ми з цього вибудовуємо стратегію. Ми не використовуємо стандартні ті радянські лекала, які використовує Росія, що можна кинути скільки хочеш. Там ще баби нарожають, да, в Росії кажуть, нічого, синок, ти йди, Путін, главное, сказав, що там нацисти, ти йди і умрет, і пусть остальные умирают. Ми ж чули ці всі розмови, коли телефонують, а вона каже, ну нічого, он умер за Росію, тобто і так далі.
Минулого тижня мати загиблого бійця написала: «А зачем вы разводите сейчас панику? Погиб, как великий герой, и не надо тут сопли распускать, это война, на войне не может быть без потерь». Ну, на одну хвилиночку, це був її єдиний син.
Це просто шизофренія, тому що Там баби русські нарожають, ще раз кажу про це. Тобто це от ті якісь шаблони, в яких ми жили в попередньому сторіччі. Це точно не 21 сторіччя риторика. І в будь-якій цивілізованій країні світу життя людини – це найголовніше. Ми рухаємося по цьому напрямку, ми хочемо зберегти максимальну кількість життів і за допомогою військових хитрощів, за допомогою тактичних хитрощів досягти своїх результатів. І ми бачимо те, що відбувається, от буквально нещодавно, те, що в Криму, в нашому Автономній Республіці Крим українській відбувається, те, що відбувається по іншим напрямкам, вказує те, що ми поступово реалізовуємо свою стратегію. А в результаті агресії проти України російська армія буде розбита, вона не буде становити жодної загрози ще, мабуть, на сторіччя. Українська армія, вона стала найбільш боєздатною, найбільш озброєною в Європі, і так воно і буде надалі. Українська армія – це буде зразок для всіх західних країн, для всього світу, того, наскільки можна бути героїчною і наскільки можна вдало проводити операції. Тому що я знаю, що вже зараз з НАТО експерти приїжджають для чого? Не для того, щоб проводити інструктажі, як це було на початку війни, а для того, щоб переймати досвід. Вони вже зараз пишуть свої методички в НАТО по тим операціям і по тим всім тактичним діям, які відбувалися Збройними силами України, які робили собі, щоб так робити, як наші хлопці. Тому що коли я от повернувся нещодавно з кордону, там фактично з лінії там зараз розмежування бойових дій, там де хлопці знаходяться, вони кажуть, що дійсно на початку, це було в перші тижні, вони в 23 знищили тоді, в полон взяли 30, вбили тоді окупантів близько 30, інші втекли, покидали зброю. І в них в той момент були тільки автомати, у них там було тільки декілька там противотанкової зброї. Тобто вони настільки були героїчними, вони такий бій дали в перший цей тиждень, що вони подумали, що там 500 знаходиться бійців. Тобто вони так героїчно, вони використовували в той момент весь потенціал, який в них знаходився. Вони розуміли, що вони йдуть уже на смерть. І вони просто фактично <laughs> вони подумали, що там знаходиться, мабуть, там чи 500, чи 1000 бійців по нашу сторону, просто почали здаватися в полон. От і все. І в той момент нас не один наш хлопець не постраждав. Тому що, і це слава Богу, тому що, мабуть, Бог оберігає, мабуть, Бог береже, тому що видно, що на нашій стороні правда, на нашій стороні буде перемога, тому що ми свою землю боронимо, Ми боронимо своїх дітей, своїх жінок, своє мирне життя. Ніхто не хотів би воювати, ми не войовнича нація. Але так сталося, вони прийшли на цю землю, вони тут і помруть на цій землі. Тому що от якраз я ж кажу, що героїзм наш і наш уже досвід, який є, він є неоціненним. Я думаю, що він ще стане в нагоді під час того, коли буде переформатування відбуватися безпеки світової. Зараз йде про це мова, те, що вже ці неефективності, які були постулати, вони не виконуються. Я думаю, що якраз досвід Збройних сил України стануть в основу нових правил безпечного світу, з цього цивілізованого безпечного світу, який є нам відомий.